Валерій Клочок з нами далі, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога». Вітаю, пане Валерію.
Вітаю вас, друзі.
Нідерланди зараз в полі зору багатьох політиків в Європі, зокрема і в Україні, виграла партія популіста Герта Вілдерса. На ваш погляд, це якось ландшафт політичний, ці вибори і, власне, цей виграш почне змінювати в Європі? І які, власне, ризики для України від приходу до влади, можливого поки що приходу до влади цього політика?
Ну, загалом так. Закривати очі на цю історію, в принципі, не можна, але треба згадати, що Нідерланди були одним із ініціаторів взагалі непогодження для України безвізу. Вони дуже довго виступали проти, проводили навіть там потужні кампанії медійні, тому присутність саме цієї ультраправої партії в Нідерландах – це ж не новина для нас. Те, що вони перемогли, так. Оце якраз і є момент і нюанс того, що саме в цій країні відношення до у нас, воно залишається багато років сталим, тобто не сприймають Україну як члена Європейського Союзу, і такий прошарок населення доволі великий. І тому я вважаю, що нам треба проводити більшу роботу з формування громадської думки в різних країнах. Я вже чув таку думку від своїх колег, абсолютно її розділяю. Добре, що ну, є й ті, хто розділяє мою думку. І працювати над тим, щоб все-таки настрої проукраїнські в країнах Європейського Союзу були більш очевидними, ширшими, яскравішими. Хоча, звісно, це не просто, якщо брати згадану Словаччину і Угорщину, там також це дуже складно. Та і навіть в Польщі сьогодні у нас є чимало проблем, які треба вирішувати. Але так, це такі сигнали неприємні зараз, як на мене, у Європейському Союзі, для самого Європейського Союзу на це треба зважати, закривати очі на це не потрібно і робити висновки урядам багатьох країн в частині того, до якої політики вони вдаються. Маю на увазі, чи в достатній мірі вони ведуть діалог про необхідність, до прикладу, там, підтримки країн, які потерпають від російської агресії і які намагаються відмежуватися взагалі від цього світу. Ну, тобто ми тут живемо, у нас все окей, все нормально, давайте, мовляв, не чіпати, ніякої інтеграції нам не потрібно і так далі. Звісно, це діалог непростий, чимало вже там проблем зроблено, нароблено, так, які вже, з якими стикаються уряди країн Є С. Тому Нідерланди – це один із таких маяків. Але, знову ж таки, що стосується подальшої долі, да, коаліції парламенту Нідерландів, то ця партія, що перемогла, ультраправа, вона навряд чи там зможе створити, створити її виключно на своїх умовах. Тому будемо дивитися зараз саме ці історії, тому що втручатися в процес ми загалом до виборчої не можемо, але робота на дипломатичному рівні, ще раз наголошую, вона повинна бути активнішою.
Ну, тут ще постає питання того, що Нідерланди були одним із очільників коаліції для виділення еф шістнадцять для України. Чи може це поставити, зокрема, Під загрозу виконання цих, цих, скажімо так, домовленостей, які були із Марком Рютте, нинішнім виконуючим обов'язки прем'єра Нідерландів. І ну, чи є, чи є тут взагалі ризики, чи в принципі, прийшовши до влади, якщо у випадку буде створена коаліція Гертом Вілдерсом, то йому доведеться все ж таки переглядати, переглядати перед, на, на тлі тих загроз, які зараз є від Росії, адже і Данія, і Норвегія, і Фінляндія за, ну, реально, принаймні, оцінювали до цього часу загрози, які йшли від росіян.
Ну, я там новим очільникам, точніше, новим лідерам перегонів вам точно не скажу, що в мізки залізу, що в них буде надалі, так? Це я перед, ну, передбачити складно, хоча послідовність політики їх не зрозуміла, вона далеко не проукраїнська. Що стосується Рютте, він, власне, вже зробив заяву з приводу того, що літаки будуть передані, і рішення ухвалено, і тим паче він залишається одним із лідерів на посаду очільника Північно-Атлантичного альянсу. Тому тут я поки що вбачаю незмінність позиції. А і що стосується саме, ну, вже ухвалених рішень, то, ну, навряд чи Нідерланди їх змінять. Я не бачу як підставу зараз ці вибори для перегляду рішення. Навіть по Словаччині, якщо ми говоримо, то Словаччина, коли заявляє, що вона там не буде там постачати зброю, то в межах нових контрактів, плюс до того є такий момент певної маніпуляції. В Словаччині військово-промисловий комплекс – це абсолютно приватний сектор. Контракти підписані з ними, уряд жоден не може заборонити їм співпрацювати. На рахунок літаків еф шістнадцять, ну, я далекий від думки про те, що, до прикладу, на майбутнє Нідерланди зможуть нам постачати ще, да, літаки еф шістнадцять. І нинішні домовленості є, є. А як стосується їхньої політики щодо сприйняття агресії Російської Федерації в майбутньому, ну, я вам тут прогнозів дати не можу. Хоча, знову ж таки, поки що говорити про те, що ультраправі в Нідерландах будуть формувати абсолютно інший порядок денний для всієї країни, ну, не доводиться. Рютте позицію залишає за собою дуже стійку і послідовну. Тим паче, якщо він очолить НАТО, то це дуже серйозний аргумент буде.
Події в Дубліні, Ірландія, там спалахнули знову ж таки акції протесту, погроми і таке інше, напад з ножем на цих дітей, нібито вихідця із з Алжиру спонукав до таких радикальних, до таких радикальних дій. Взагалі, це ну от, як оцінювати такі спалахи насильства і таку реакцію?
Очікувано, абсолютно очікувано і прогнозовано. Друзі, воно ж воно мало рано чи пізно бути мало вибухнути. Після початку доволі величезної міграційної кампанії, так її назву, за часів ще Ангели Меркель, коли з Сирії почали втікати чимало біженців до Європи, було, серйозна була міграційна криза. Е, ну, я вважаю, тоді вже, да, Європейський Союз почав проводити е, не зовсім вдалу міграційну політику. Чимало було випадків навіть в самій Німеччині, коли просто там громадян перехожих били мусульмани, які приїхали до цієї країни, вони над ними там знущались і так далі. Сьогоднішня історія в Дубліні – це яскравий приклад того, що не будуть терпіти мешканці країни наруги над свої, над самим собою, над громадянами. Від тих, хто приїхав, ну, над своїми співмешканцями, над тими, хто приїхав до них в гості, да, хто тікає від війни. Тобто це, ну, це не можна толерувати. А і відтак це вказує на те, що ну, політика урядів країн Європейського Союзу, ну так, Ірландія зараз вже не є членом ЄС, а, бо вона в складі Великої Британії, то безумовно, що а, це нібито не є відображенням політики всього Європейського Союзу, але характерна, ну, як ознака, а, яка вказує на вади, да, міграційної політики, в тому числі Великобританії. І це проблема, тому що а, процес мусульманізації, скажу так, коли мусульмани стають чи не більшою частиною населення Європейського Союзу, він триває, він абсолютно триває. І це може, ну, і викличе в подальшому такі неузгоджені позиції. Тому що ті, хто проживають у себе вдома, ну, з вірою християнською, зараз стикаються віри, це все великі проблеми. Чи це свідомо робили там попередники, які були при владі, в тому числі Ангела Меркель, яка дуже відстоювала саме послідовну міграційну політику на, на її захист, на відміну від країн, наприклад, Східної Європи. Ну, питання залишається відкритим. Бо, а,
Але, але, пане Валерію, даруйте, але Ангела Меркель сама й була визнала наприкінці своєї каденції, що політика мультикультурності, яку вона сповідувала, потерпіла в Німеччині, зазнала повного краху. І це теж був її...
а послухайте, заднішнім, заднішнім числом все, що завгодно можна визнавати. Ну, заднішнім числом можна визнавати, що завгодно. Да, я був неправий, ну окей, <laughs> пожурили тебе пальчиком, а наслідки хто буде розгрібати? Я саме про це і говорю, що тут е, зараз уже добре, що ми маємо таку нагоду, але погано, що саме з цих причин ми говоримо про невдалість цієї міграційної політики. І для Путіна було дуже корисним для його політики, важливим оця співпраця з Ангелою Меркель, яка йому толерувала е, саме через початок військової агресії в Сирії, що спровокувало величезну кількість біженців, ну, із Близького Сходу та із Африки раніше. Із Африки в тому числі. Група Вагнера, яка активно діяла на територіях Африки, провокувала військові конфлікти в різних точках, також спонукала міграційні політиці відповідні, да, у Європейському Союзі. Ну і звісно, що Великобританія в цьому числі не була винятком. Ну тому ми маємо ці зараз наслідки. Це просто от питання було часу, коли це станеться. І я виступаю за те, що якщо є необхідність прихистити, прихищаємо, звісно, мігрантів. Але вони мають відповідати тим правилам, куди вони мігрували, правилам тих країн. Вони не можуть чиняти фізичні насильницькі дії по відношенню та навіть чи до самих себе, чи до громадян цієї країни. Якщо вони їх вчиняють, вони мають відповідати від, перед законом рівно так само, як і мешканці і громадяни цих країн. Ну це, це, це нормально. Ну не можуть нав'язувати тобі культуру, правила ті, хто до тебе мігрував. Ну зі своїм статутом в чужий монастир не ходять. Ну вибачте, ну як по-іншому?
Ну, тоді з'являються, тоді з'являються різні організації на кшталт правозахисних якихось і починають казати про порушення прав людини.
Ну, якщо ми будемо толерувати ці всі історії і плутати Гоголя з Гегелом, я перепрошую за це моє порівняння, так, бо прізвища дуже схожі, а по суті це абсолютно і по статусу дві різні людини, то ми й далі так будемо говорити. Це, мов, захист прав і свобод. Ні, права і свободи ніхто не порушує, але відповідальність за дотримання закону, вона також однакова для всіх. Оце ці, знаєте, фейкові, я і по-іншому сказати не можу, правозахисні організації, які підмінюють. Ну, згадайте скандали з Amnesty International ще в двадцять другому році, які розповідали, що наші військові не мають права переховуватися в школах. Та ну, вибачте, це ідіотизм вищого гатунку, що, мовляв, це ставить під загрозу дітей. Там їх немає, у нас війна. Діти не відвідують школу під час війни. І там можуть жити збройні наші військові, можуть. Ми не будемо їх питати. Це ніяк не корелюється з порушенням прав і свобод чи дотриманням там необхідних засобів, заходів безпеки громадян. Це от, це тупість, от реально тупість і дурість цих правозахисних організацій. Я по-іншому сказати не можу. Треба речі називати своїми іменами.
Але тут, тут, знаєте, тут ще є одна, одна така невеличка заковика. Наш колега Сергій Ауслендер, це ізраїльський журналіст, здається, кілька днів тому писав повідомлення про те, що, виявляється, ці дуже велика кількість організацій міжнародних правозахисних фінансується саме арабськими країнами.
Ну, далі можна не відповідати, да? Ну, просто я промовчу.
Далі можна не відповідати, тоді все стає очевидно.
Все. Ну, для чого це? Абсолютно, риторичне запитання. Плюс ще якось там москальські гроші забігають потроху. Ну і все, і ми маємо те, що ми маємо. На превеликий жаль. Ну, знаєте, най- найгірше в цій історії, що цьому толерують також уряди європейських країн. Оце погано. Тобто вони не хочуть бачити очевидних речей. Можливо, саме от історія в Ірландії дещо за, за, змусить їх призадуматися. І вже тоді не будуть постфактум говорити, що ми проводили неефективну міграційну політику, як зараз говорить Ангела Меркель, а будуть попереджувати оцю неефективність. Мені б дуже цього хотілося, тому що з такою проблемою будуть стикатися всі країни, всі без винятку. І те, що для Росії це дуже корисна історія, це мають розуміти на публічному рівні, а не кулуарно. І відповідних заходів вчиняти.
Цікаво, чи розуміють, чи розуміють, зокрема, в Польщі, що те, що відбувається зараз на кордоні з Україною, це також на користь Росії, це те, що послаблює нас, вже зараз не задає конкретних економічних збитків.
Вживати.
Чому тоді така млява реакція з боку поляків?
Мені так неприємно говорити про Польщу, тому що я послідовно захищав і Дуду, і уряд Моравецького, які впродовж фактично з початку широкомасштабного вторгнення надали безпрецедентний рівень допомоги Україні. І я за це їм дякую, принагідно знову дякую. І те, що вони прихистили чимало українців у себе, надали їм і фінансову допомогу, і соціальну, і так далі. Це, ну, правда, дуже потужна історія. Звісно, що вони скористалися цією ситуацією, передавши Україні озброєння, отримали величезну фінансову компенсацію з Європейського Союзу, придбали собі своє озброєння, вони озброюються. Це також дуже добре. Дуже добре. Але те, що вони сьогодні зайняли страусину позицію по відношенню до цієї акції протесту, ну це, друзі, вже просто, ну, не витримує толерування будь-кого. Про це треба говорити вголос і, врешті-решт, звертати увагу саме президента і прем'єр-міністра на те, що вони зобов'язані втрутитися в цю історію. Я вчора мав розмову із українцями, які проживають в Польщі, то там настрої у поляків такі, а що, мовляв, може Дуда вчинити? Він нічого не може говорити, чекайте, він зобов'язаний втрутитися в цей процес. Заклики від уряду є, і те, що сьогодні вони реально підіграють, розуміючи чи ні, це, ну, питання залишається відкрите, Росії, ну це очевидно. Вони створюють, ну, створили прецедент блокування нормальної співпраці країни-кандидата в члени Європейського Союзу, тим самим підривають сталість Є С, всієї європейської спільноти. Вони несуть безпосередньо пряму загрозу єдності країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. Цього робити за визначенням не можна, тому що е, ну, я вам хочу сказати з того, знову ж таки, що з мого спілкування із е, українцями, які проживають в Польщі, в поляків є розуміння загрози російської агресії. І вони це оцінюють. І в такий спосіб, ну, Польща або підіграючи Росії, там, відтягує її, да, або не розуміє те, що це ніяким чином її не врятує. Тому це, ну, про це треба говорити вголос. Повинна, повинна європейська спільнота звернути, я маю на увазі керівництво Європейського Союзу, перепрошую, звернути увагу безпосередньо керівників цих країн, що подальші такі а, серйозні протистояння з Україною лише шкодять в першу чергу і їм, і Європейському Союзу. Я не знімаю відповідальності з влади про те, що свого часу ми вляпалися в дуже потужний зерновий скандал, а, бо тут питання двосторонньої міжурядової співпраці між Польщею і Україною, але те, що нині відбувається, ну це безпосередньо пряма відповідальність уже влади Польщі. Тільки влади Польщі, більше нікого.
У вас немає такого відчуття повного розбалансу взаємин із нашими партнерами от на тлі цих всіх подій, зокрема з Польщею, з Угорщиною, з Словаччиною, що ми десь, десь за чимось не встигаємо?
Ні, ні. Ні, ні, я про я розумію, за що ви запитуєте. Ні, я все-таки схильний думати, що ці історії треба розглядати в окремих абсолютно кейсах. Що стосується Угорщини, це про Орбана. Давайте скажемо відверто. Це не про Україну. Питання е, складних взаємовідносин між Угорщиною і Україною, вони скільки Ну, мінімум років.
Ой, та багато, років п'ятнадцять, якщо не більше.
Якщо, да, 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 от якщо не більше. З Словаччиною з'явилися проблеми, ну, лише нині, після переобрання президент, е, влади, правда, прем'єр-міністра став Фіцо проросійський політик.
Прем'єра Фіцо, так.
Да, тому ця історія не про те, тут порівнювати не варто. А от Польщу я не, не випадково виокремив з цієї історії, тому що у нас з Польщею були дуже дружні відносини. От з початком широкомасштабного вторгнення навіть ми почали розумітися в деяких історичних питаннях. Складно, але почали знаходити контакти. А що стосується Угорщини і Словаччини, то ні, це все виключно внутрішньополітичний момент. Давайте звернемо увагу із Італією. Драгі, ну, не дуже був позитивно налаштований до України, коли привозив до нам, нам якийсь мирний план. Історія з Мелоні абсолютно перевернула з ніг на голову наші відносини з Італією. Я не можу сказати, що ми отримаємо багато допомоги від них, але саме відношення, позиціонування прем'єр-міністрки Італії до України це більше вартує навіть, чим, ну, до прикладу, фінансова чи військова допомога. Вона зовсім вибила е, з під ніг землю і для Орбана, і для інших проросійських політиків в Європейському Союзі. Вона показала своє щире, правдиве, патріотичне, проукраїнське відношення до нас всіх. Це, це важливий момент.
Я пам'ятаю, я пам'ятаю виступи, я пам'ятаю виступи Джорджі Мелоні, зокрема, в парламенті Італії, там, де вона досить емоційно зверталася до депутатів і пояснювала, що називається емоційно і на пальцях по-італійськи, чому Італія повинна підтримувати Україну.
Тому тут кожна окрема Так.
Зараз Шарль Мішель їде до Орбана. Таке враження, що Орбан перемагає і що до нього перші очільники Європейського Союзу приїжджають на поклон, аби переконати його не блокувати військову допомогу Україні, а не, не блокувати взагалі рух України до Європейського Союзу. Ну і, можливо, там була, була інформація про те, що нібито їм підписали таке виділення дев'ятсот мільйонів євро для підтримки Угорщини. Тобто це такий... Хто кому тепер данину, виходить, платить? Європейський Союз Угорщині чи Угорщина Європейському Союзу?
Ну, друзі, давайте скажемо щиро, що Шарль Мішель – це не Урсула, не Урсула фон дер Ляєн. Ну, отак, якщо порівнювати цих двох топ-чиновників Європейського Союзу, то я не випадково згадую зараз президентку Європейської комісії, яка от проукраїнська до коріння волосся, скажу так. Що стосується Мішеля, ну тут є питання, тому що вони доволі, ну, неоднаково відносяться до війни Росії проти України, хоча Мішель підтримує Україну. Він був нещодавно з візитом, я не можу сказати, що він виступає проти, але такої відвертої проукраїнської позиції від голови Європейської ради, ну, мабуть, ми не бачимо. Хотілося б бачити дещо більше. Хоча він зробив гарну заяву про те, що під час зустрічі з Зеленським, що так, ми будемо розглядати питання членства України в Є С. Але ж ми всі розуміємо, це не відбудеться завтра. Мова йде, сказана ним, до тридцятого року.
Тобто він вже нам дав маяк, що найближчі там шість років, сім ви не можете розраховувати на повноправне членство. Ну, я скажу, для мене це не було новиною, нормальна історія, відверта, правдива. А тепер на цьому тлі, чи втримається сім років при владі Орбан, до якого їде Мішель? Я сумніваюся, тому що ситуація, вона динамічна, світ мінливий, чи буде довго він залишатися при владі, також питання зараз відкрите. Чому він їде? Ну, ймовірно, для того, щоб умовляти, щоб Орбан не, ну, дійсно не сповідував таку політику проросійську відверто. А можливо, просто вони, ну, однодумці. Знову ж таки, я вам просто констатую низку фактів, де е, дійсно позиція голови Європейської ради, Європейської комісії розходяться питання України, співпраці з тим же самим Китаєм, до прикладу, і так далі. Це речі, які на поверхні дипломати їх активно коментують. Тому від цього візиту, що чекати, ну, я сподіваюся, що десь будуть якісь досягнуті домовленості, щоб Орбан збавив газу в своїх пропутінських висловлюваннях, тому що дійсно це не дає всьому Європейському Союзу і тиск на Мішеля там з боку там Шольца, Макрона, ну і інших країн, очільників країн. Ну, безумовно, що є. В публічній площині його немає, але відповідні переговори, розмови в приватному порядку офіційного характеру, вони, звісно, що ведуться. А втім, як на мене, то Орбан навряд чи там готовий буде розміняти свою позицію, зміну своєї позиції по відношенню до України на якихось дев'ятсот мільйонів євро. Там же загалом Угорщина повинна була б отримати, якщо не помиляюся, понад шістнадцять мільярдів, так, нібито додаткового фінансування. Зараз можу трішки там в цифрах бути неточним, але не глобально. Тобто мова йшла абсолютно про інші дотації, а які готовий був би надати Європейський Союз цій країні, якби було виконано один, два, три. Це стосується прав і свобод, судової системи і так далі. Ну, Угорщина загалом дуже бідна країна, і Орбан ну аж ніяк не переслідує за мету якось поліпшити економічне становище, зменшити темпи інфляції і так далі. Ну зовсім. У нього інша мета – зберігатися при владі заради, заради влади, і на нього є чим тиснути Путіну. Є. Бо саме Росія привела його до влади свого часу, і на проросійській риториці він зараз перебуває при владі. І завдяки в тому числі й дешевому російському газу, який постійно закачувався до а, цієї країни, протистояння із Україною на тлі мовного питання на Закарпатті, це всі фактори, які йому суттєво допомагають утриматися при владі в останні роки. Тому приїзд Мішеля, ну, навряд чи щось там змінить позиції Орбана, але мені хотілося, щоб голова Європейської ради, ну, більш радикально зараз виступав на підтримку України. Ну, це таке моє приватне бажання.
Ну, але з іншого боку, ми бачимо неодноразові вже заяви і, ну, принаймні, Спроби якісь, можливо, й були е, з того приводу, що потрібна внутрішня реформа Європейського Союзу. До речі, Анналена Бербок, міністерка закордонних справ Німеччини, про це неодноразово казала, що нам потрібні зміни і від, е, нам треба відмовлятися від цього принципу одностайності в прийнятті рішень, щоб хтось один, от типу Орбана або там Фіцо, не гальмував наш рух і розвиток. Тому що коли постане питання зараз долучення України, країн там балканських до Європейського Союзу, то може знову з'явитися сила селена пересторог, чому цього не можна робити, хоча Європейський Союз, з іншого боку, прекрасно розуміє, що Україна його може посилити. Прекрасно посилити. Але
Так, абсолютно. Да, да, дозвольте, я дякую за таке поточнення, бо воно це якраз направляє нашу дискусію в інше русло, в правильне русло. Бо така сама проблема зараз і в НАТО є. І ця ж сама Угорщина, вона такі ж самі проблеми робить і для Північно-Атлантичного альянсу, так, і так, як і для Європейського Союзу. Європейський Союз, не завдячуючи а всупереч ситуації, погодився все-таки на розширення Є С і на Балканах, і в Східній Європі. Я думаю, що навіть з Грузією в них буде ситуація, ну, абсолютно а, лояльна, незважаючи на те, що там проросійська влада, але вони будуть намагатися як швидше, якомога швидше долучити Грузію до членства європейської спільноти. І це правильно, тому що Європа зобов'язана, вона просто, ну, вимушена зараз розширюватися на схід, аби сюди не розширювалася Росія. І проблеми про ухвалення рішень, про, ну, регламент роботи в Є С і в НАТО, вони ж обговорюються давно. Ну, принаймні, з початку широкомасштабного вторгнення вони активно піднімаються на поверхню, і вже всі розуміють, що процедура ad-hoc, скажу так, вона, ну, просто може бути рано чи пізно застосована, якщо не зміниться безпосередньо регламент для ухвалення рішень і в Є С, і в НАТО, що стосується, зокрема, України. Я зараз маю на увазі і наше членство в Є С, і членство в, в Північно-Атлантичному альянсі. Ну, ми, зокрема, сьогодні з колегами, коли готували чергову підсумкову програму тижневу, то говорили, до речі, про це. І, ну, доходимо до одностайної думки, що якщо Європейський Союз буде залишатися в цій е, своїй бульбашці, коли він там чи лише через консенсус може ухвалювати рішення, він розвалиться. Для Європейського Союзу дуже важливо зберегтися і тим паче розширюватися. Східне партнерство, яке вони там пропагували з дві тисячі дев'ятого року, чи якісь інші там ем, уявні союзи із потенційними членами, ну, вони не працюють. Вони не працюють. Працює тільки лише виключно повноправне членство. І для Угорщини, і для Словаччини, і для Польщі. Ми, звісно, як кістка в горлі, як члени Європейського Союзу, тому що це гроші. Це великі гроші, які необхідні для економік цих країн, які не є передовими в Європейському Союзі, які існують в великій мірі за рахунок дотацій. Тому, звісно, будуть проблеми. І в цій частині, якщо, як каже Анналена Бербок, Європейський Союз дійде розуміння і готовності змінити регламент роботи, що стосується питань ухвалення рішень, це буде просто супер. Єдине, що хотів би зазначити, щоб нові правила безпосередньо поширювалися і вже на нових майбутніх членів Європейського Союзу, щоб ми не залишилися в регламенті старої е- концепції ухвалення рішень, коли треба буде Угорщину умовляти на щось. І це абсолютно нормально. Якщо більшість від присутніх голосує, все. Отак має бути. До прикладу, так в багатьох країнах парламенти працюють, а не від е, конституційного складу, наприклад, депутатів чи ще щось. Прийшов, проголосував, ні, до побачення. Так само і тут. Ти є, голосуй. І, і, і рішення ухвалює більшість. Більшість тоді, і вона зобов'язана, е, всі зобов'язані виконувати таке рішення. Бо якщо, до прикладу, я там не голосував, яку я не буду це виконувати, ну, вибачте, це підриває сталість Є С. Втім, є одна серйозна небезпека в цьому всьому, щоб потім лідери цих країн не експлуатували цю, знаєте, нову систему ухвалення рішень для підняття, з метою підняття своїх політичних балів в країні своїй. Тому що це велика загроза якраз підриву сталості Європейського Союзу, що ми, власне, почали з вами бесіду. І тут вже потрібно Європейському Союзу більше проводити політики просвітницької. В тому, які переваги є, які недоліки, чим вони допомагають. Бо мені таке складається враження, що і в Угорщині, і в Словаччині закрилися, і в Нідерландах закрилися, і в Європейському Союзі. У нас тут все добре, мовляв, ми самі тут зможемо вистояти. Та не вистоїти. Тому що якщо Росія починає атакувати, то вона атакує всіх. І те, що вона готує сьогодні атаки на країни Балтії і країни НАТО, ну це вже всім зрозуміло. Питання просто часу. А якщо ви будете залишатися самі, то для вас це серйозний виклик і загроза.
Пане Валерію, дуже дякую за дискусію, за ваші відповіді.
Навзаєм.
Валерій Клочок був з нами, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», а також голова благодійного фонду «Нова дорога».